Вітаю вас, малята! Я дуже рада зустрічі з вами. Сьогодні я пропоную послухати про нашу батьківщину, нашу Україну. Діти, а ви знаєте, що кожна людина любить те місце, в якому вона народилась і виросла? Це її батьківщина. Наша батьківщина зветься Україна. Пропоную послухати віршика. Україна – рідний край, поле, річка, зелен гай, люба стежкою іти, тут живемо я і ти. Люди, які живуть в Україні, називаються українцями. І мова у них українська. Українці дуже гостинний, працьовитий, веселий і дуже добрий народ. А ось завітала наша Катруся.
Вітаю вас, малята!
Дітки, погляньте, яке сьогодні у Катрусі незвичайне вбрання. Яка ти гарна, Катрусю!
Дякую.
А що це в тебе за вбрання? Розкажи, будь ласка.
Я маленька українка, як та дівчинка перлинка. Підростаю я щаслива, буду добра і вродлива, буду мамі помагати і усім пісні співати. Тому одяглася сьогодні в своє святкове вбрання.
Малята, давайте разом розглянемо Катрусин одяг. Це сорочка. Вона вишита червоними квітами і називається сорочка-вишиванка. А це спідничка, подивіться, якого кольору? Так, розумнички, червоного. Низ спіднички прикрашений візерунком. А це фартушок білого кольору. На ньому теж вишитий красивий візерунок. На ніжках у Катрусі чобітки червоного кольору. На голові віночок. Він сплетений з різнокольорових квітів та оздоблений стрічечками. Полюбляє наша Катруся носити червоне намисто. Ось яка вона у нас Катруся.
Малята, а ви запам'ятали, як називається моє вбрання? Давайте повторимо.
Це сорочка-вишиванка.
Сорочка вишиванка.
Це спідничка.
Це спідничка.
А ось це віночок.
Це віночок.
Це червоні чобітки.
Мої червоні чобітки.
Це фартушок.
Це фартушок.
А це намисто.
Моє намисто. Молодці, малята, ви все запам'ятали. А мені вже час, мене чекають друзі. Дякую вам. До зустрічі, малята.
Діти, Катруся маленька українка. А ми з вами хто? Так, ми теж українці. А як називається наша батьківщина? Молодці, наша батьківщина Україна. Шановні батьки, читайте діткам казки, вивчайте вірші рідною українською мовою і пишайтесь тим, що ви українці.
Заквітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова, небо птахою полинуть, щоб завжди.